На попередніх заняттях ми навчилися ідентифікувати, яку ж проблему намагається вирішити бізнес. Ми навчилися створювати рішення та його перевіряти. І для того, щоб це рішення втілити, нам потрібно від бізнесу чи від стейкхолдерів отримати зелене світло, прокомунікувавши наші рекомендації. І один з найкращих способів це робити є створити презентацію. Презентація є одним із найкращих форматів для комунікації, тому я вам раджу такі презентації робити по цій структурі. Спочатку ми відкриваємо презентацію, стисло описуючи наше рішення. Потім ми занурюємося в глибину, описуючи його детальніше. І в кінці, на етапі заключного слова, ми пропонуємо якісь наступні кроки. Ми зараз це розберемо детальніше, але перед тим, як ми будемо створювати таку презентацію, давайте подумаємо, а з якою аудиторією ми можемо комунікувати. Створюючи презентацію, я раджу вам звернути увагу на три групи аудиторії. Це топ-менеджери, це менеджери, це виконавці. Вони всі три знаходяться в абсолютно різних контекстах, і тому нам потрібно цим аудиторіям комунікувати різне. Давайте подивимось на перший тип аудиторії – це топ-менеджер. Мета таких стейкхолдерів – створити та реалізувати довгострокову стратегію розвитку бізнесу. І тому вони шукають можливості, які дозволять їм цю стратегію реалізувати. І дивіться, який момент. Коли ми до них приходимо і розповідаємо таким менеджерам про проблему, яку ми виявили і яку ми вирішили, для них ця проблема може стосуватися сьогодення або минулого, а вони ж працюють в майбутньому. Тому в гіршому випадку вас просто проігнорують, а в кращому випадку вас перенаправлять до якогось менеджера понижче. Але коли ви потрапите до такого менеджера і почнете розповідати про ваше рішення, є ризик того, що цей менеджер скаже: так, стривай, у мене немає повноважень робити такі рішення. Давайте, напевно, повернуся до сі пі о і спитаю, що у нього згоду ще раз. Але дивіться, що відбувається. Коли ви повертаєтесь до сі і о чи до сі пі о, до цього топ-менеджера, цей топ-менеджер вам каже: так, я ж делегував це запитання ось цьому менеджеру. Чого ти до мене прийшов знову? І тобто, і ви, або ви створите якийсь конфлікт, або ви створите непорозуміння, або вас можуть взагалі перестати сприймати як серйозного гравця. І тому, щоб знизити ризик потрапляння в це замкнуте коло, є сенс таким топ-менеджерам комунікувати можливості. Також зверніть, будь ласка, увагу, що якщо ви працюєте зі сферою розваг, то користувачі, коли вони використовують сервіси стрімінгового перегляду відео або, наприклад, граються в комп'ютерні ігри, вони використовують ці продукти не для вирішення своїх проблем.
Проблем як таких немає. Але в них є якісь незадоволені потреби. І в цьому випадку можливість як термін краще підходить до цієї сфери. В нашому випадку, коли ми відходимо від терміну проблема і переходимо до терміну можливість, наша презентація лишається без змін. А наступна група аудиторії – це менеджер, з яким ви, скоріше за все, будете стикатися найчастіше. Це продуктовий менеджер, проектний менеджер, бізнес-аналітик тощо. Такі менеджери живуть трішечки в іншому світі, тому що їх задача досягти якихось короткострокових або середньострокових результатів. Наприклад, змінити продуктові метрики відповідно до якогось плану. Тобто вони живуть у світі, де є або O K R, або якісь K P I, або якісь показники, і вони намагаються їх виконати. Якщо топ-менеджери, вони не будуть читати всю презентацію, вони будуть читати якесь основне резюме, викладене в двох-трьох реченнях, щоб зрозуміти, як це їм допоможе втілити їх довгострокове бачення. То продуктові менеджери або проєктні менеджери, вони будуть читати цю презентацію по діагоналі, звертаючи увагу на основні тези, які допоможуть їм прийняти рішення. Тобто ми це запускаємо чи ні. І наостанок третім типом аудиторії є аудиторія виконавців. Це ми з вами як дизайнери, це розробники, це маркетологи чи будь-хто, хто буде це рішення виконувати. Цим людям потрібно більше фактів та більше подробиць про те, як, власне ж, це рішення буде працювати. І тому вони очікують, що це буде ще й написано зрозумілою їм мовою. Наприклад, уявіть собі, якщо ви прийдете до розробника з бізнес-вимогами, написаними мовою бізнесу. Навряд чи він там щось зрозуміє. Давайте познайомимось із кожною з частин презентації окремо. І почнемо ми з відкриття презентації. Як ми дізналися раніше, топ-менеджмент має дуже маленький attention span. Їм потрібно пояснити цю ідею дуже стисло і за найменшу кількість часу. Найближчою аналогією є пітч. В даному випадку ми завжди починаємо нашу презентацію з резюме, або англійською мовою це називається Executive Summary. І я вам раджу починати описувати ваші рішення по структурі, яка є віддзеркаленням нашої презентації. Тобто ми починаємо з проблеми, потім переходимо до рішення і після цього розповідаємо про результат. Подивіться, будь ласка, на приклад резюме або ж Executive Summary про новий функціонал на основі наших знахідок, викладений в чотири речення. Ось іще один приклад резюме, викладений в три речення. Для комунікації зі стейкхолдерами цієї інформації достатньо.
Після того, як ми стисло описали нашу проблему, рішення і результати, ми поступово переходимо до детального опису проблеми. Я вам раджу використовувати такий формат для комунікації наших знахідок бізнесу або стейкхолдера. Це нам дозволяє побудувати логічний взаємозв'язок між проблемою, яку ми намагаємося вирішити, і нашими знахідками. Наприклад, тридцять два відсотки клієнтів, які телефонують до служби підтримки, вони намагаються дізнатися точний день та час доставки, тому що в формі замовлення відсутня можливість вказати таку інформацію. Або, наприклад, коли ми комунікуємо якісні дослідження і коли ми маємо справу з можливостями, то ми можемо розповісти, що десять з дванадцяти респондентів на останньому раунді інтерв'ю розповіли нам, що їм важко дивитися відео в дорозі, тому що в наших застосунках відсутня можливість завантажити відео. Але зверніть, будь ласка, увагу, що не всі знахідки варті комунікації. Ми маємо підлаштовуватись під контекст нашої аудиторії. В цьому нам допоможе модель Кано. Її прийнято використовувати для пріоритизації функціоналу майбутнього продукту, але давайте подивимося на трішечки інший аспект. Відповідно до моделі Кано є чотири групи функціоналу продукту. Той, який очікуваний користувачем, той, який впливає на продуктивність користувача, той, який приваблює користувача, і той функціонал, на який користувачу байдуже. Ми не будемо використовувати модель Кано в рамках цього курсу, але загалом вона працює таким чином. Користувачу дають два запитання. Уявіть, будь ласка, що цей функціонал відсутній в продукті, і уявіть, будь ласка, що цей функціонал присутній. Ці результати опитування співставляються, і ми можемо зрозуміти таким чином, до якої з груп цей функціонал належить. Якщо ми додамо сюди зусилля, то на виході ми отримаємо такий графік. Але дивіться, в чому момент. Ця модель Кано, вона написана фактично продуктовою мовою. Нам її якось потрібно перекласти на мову, яка зрозуміла дизайнерам. І тут нам допоможе модель захоплення Дани Чіснел. Дана – це відома американська продуктова дизайнерка і менеджерка, і в її розумінні захоплення можна розділити на три групи. Перше – це проєктування для задоволення. Тобто, коли ми проєктуємо наші елементи таким чином, щоб вони задовольняли базові потреби користувача або навіть перевищували їх очікування. Наступним типом проєктування для захоплення є проєктуванням для взаємодії. І в цьому випадку ми оптимізуємо взаємодію з продуктом, суттєво покращуючи користувацький досвід. Ми це можемо зробити двома способами. Це пришвидшити час досягнення мети, тобто чим швидше користувач проходить мапу клієнтського шляху, І чим швидше він отримує рішення своєї проблеми, тим краще. І другий варіант – це зменшити час використання продукту. Тобто зменшити відсоток часу, який користувач витрачає на передачу якоїсь інформації, яку можна отримати автоматичним шляхом. Наприклад, заповнення довгих реєстраційних форм в ситуації, коли можна, наприклад, зробити аутентифікацію через Google, через Facebook і так далі. І останнім типом проєктування для захоплення є покращення змісту. Це можливість викликати заздрість у оточення за допомогою продукту чи сервісу. Ця модель захоплення, вона може здаватися дуже дивною, і як воно взагалі стосується моделі Кано, але давайте подивимося, що станеться, якщо ми накладемо цю модель захоплення Дани Чіснелл на модель Кано. Як наслідок, ми отримуємо тактичні комбінації для того, щоб працювати з моделлю Кано. У випадку очікуваного функціоналу ми продумуємо все до дрібниць. У випадку функціоналу, який впливає на продуктивність, ми ідентифікуємо місця, де можна усунути взаємодію з цим продуктом. І коли ми маємо справу з функціоналом, який приваблює користувача, ми маємо досліджувати, як використання продукту може викликати заздрість в оточенні користувача. Отже, коли ми комунікуємо наше рішення топ-менеджерам, ми звертаємо увагу на функціонал, який приваблює користувача. Тому що ці топ-менеджери, вони будують довгострокову стратегію розвитку бізнесу. А довгострокова стратегія розвитку бізнесу неможлива без створення конкурентної переваги. Коли ми маємо справу з менеджерами-виконавцями, тобто з продуктовими менеджерами чи з проектними менеджерами, нам краще звертати увагу на функціонал, який впливає на продуктивність. Тому що у цих менеджерів є якісь кей пі ай або якісь о кей ар, які вони намагаються виконати. Коли ми комунікуємо наші результати і наше рішення команді виконавців, нам є сенс також звертати увагу на очікуваний функціонал, тому що якість реалізації цього очікуваного функціоналу буде впливати на захоплення користувачів. Описавши нашу проблему, ми поступово переходимо до рішення. Якщо команда виконавців вона буде приймати рішення на основі логіки, тому що їм потрібно розібратися з тим, що потрібно зробити і як, то стейкхолдери вони будуть приймати рішення виключно на емоціях. Тому найкращим способом комунікації нашого рішення є розповідь історії про те, як наше рішення працює на практиці і як воно буде стосуватися І користувача, і бізнесу. Розповідаючи історії, ми використовуємо трьохактну структуру. Це є основа драматургії. Нам достатньо розділити нашу історію на три частини. В першому акті ми розповідаємо про обставини, в яких перебуває герой. Історія про наше рішення є фактично подорожем героя мапою клієнтського шляху. І в цьому випадку в нас є три частини. Це експозиція, це стартові умови, з чого починає наш герой, яку він має проблему. Потім є стадія конфронтації, де герой намагається вирішити цю проблему, він шукає якісь рішення, він їх застосовує, і в кінці настає розв'язка, тобто якісь результати, які користувач отримав, використовуючи це рішення. Давайте подивимось, як створення історії виглядає на практиці. В даному випадку я вам раджу почати з того, який користувацький досвід користувач має зараз, а потім зафіксувати майбутній стан, тобто який досвід користувач отримає в майбутньому, коли цей продукт чи ця фіча вона буде створена. Але щось не дозволяє йому перейти з цього минулого в майбутнє, тобто є якась проблема. І після цього ми описуємо цю проблему, які перешкоди не дозволяють отримати користувачу цей майбутній досвід. Описавши нашу проблему, ми пропонуємо рішення, як користувач із сьогодення перейде в майбутнє. Історії про користувацький досвід мають бути візуалізованими, і нам в цьому допоможе сторіборд. Ви можете використовувати будь-яку кількість кадрів, але на цьому прикладі сторіборд три на три. Його ми ділимо на три частини. Спершу ми показуємо про проблему, потім ми розповідаємо про рішення і в кінці ми показуємо результат. Цей приклад сторіборду чудово ілюструє проблему, рішення і його результат. Але ви можете спитати себе, стривайте, ну, я ж не настільки класно малюю, як цей ілюстратор чи ілюстраторка, яка створила такі чудові малюнки. І ви будете праві, тому що ми є дизайнерами, навряд чи ми є ілюстраторами. Є, звісно, випадки, коли є сенс наймати окремого ілюстратора і таке створювати, наприклад, якщо ми несемо цей сторіборд інвесторам або якимсь топ-менеджерам великої корпорації. Але в усіх інших випадках ось таких каляк-маляк буде достатньо. Але в усіх інших випадках ось таких каляк-маляк буде достатньо. Це схематичний малюнок, який показує функціонал. І вам він плюс-мінус зрозумілий. Цей схематичний малюнок чудово ілюструє і функціонал, і проблему, і користувацький досвід. Отже, ми завжди маємо розглядати користувацький досвід цілісно, враховуючи всі точки взаємодії. Ми маємо дотримуватись трьохактної структури історії, прив'язуючи її до мапи клієнтського шляху. Давайте подивимось на те, як команда, яка створювала мультфільм Toy Story, пітчила ідею цієї стрічки стейкхолдерам.
Now, we're gonna explain to you exactly how we just create story. We usually start with the written word, and I'll write something, and then once I think it's good enough, I ask for see if John likes it and approves it. Yeah, it's great! Approved! And, and he gives it to Joe, as you can see. And then what exactly do you do with it, Joe?
Well, I take the written word and I draw it into pictures. And then I take those pictures and I pin them to a board, a storyboard like this. And then after that's done, I pitch it to the directors.
Okay, now why exactly do you pitch him to the director?
Well, I want to give a sense of what this movie could be like. So it's like telling a story to your friends and try to bring it to life and get a feeling of what the story could be like on a, as a final film.
Okay. Oh, so it's what it would feel like to be in the theater watching the movie.
Yeah, trying to convey that feeling to people.
Okay. So what are we gonna see now?
Right now, you're gonna see me pitching the Army Man sequence from the first Toy Story. And by the way, this was the very first sequence ever storyboarded on Toy Story one.
Yep, it was.
All the toys are worried, so Woody goes over to the Sarge and says, Sergeant, establish a recon post downstairs. Code red. You know what to do. Sergeant says, yes, sir! He hops off and he goes down by the bucket of soldiers. He goes, you heard him, code red, repeat, we are at code red, recon plan, Charlie, execute, let's move, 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 move. And all the soldiers start jumping out of the bucket and they start marching. The other toys are watching him.
Коли ми описуємо результати, ми фактично перетворюємо нашу гіпотезу з припущення на твердження. Для цього можна використовувати такий формат, який складається з двох частин. Якщо ми запустимо це рішення, то вирішимо проблему чи створимо якісь можливості. Як наслідок, ми очікуємо отримати ці відгуки від користувачів або ж досягти цього бізнес-результату. Давайте подивимося на такий приклад. Тобто ми встановили, перевіривши нашу гіпотезу, що скоріше за все, і ми впевнені в цьому, якщо ми додамо доставку товарів на вказаний день, то зменшимо навантаженість на службу підтримки з трьохсот годин на місяць на двісті годин на місяць. І тому, знаючи приблизну вартість роботи дня нашого кол-центру, ми просто ділимо ці сто годин на вісім годин, тобто отримуємо кількість днів, множимо це, це на день і кажемо, що нам це дозволить заощадити десь плюс-мінус тисячу доларів на місяць. Або, наприклад, якщо ми запустимо функціонал завантаження відео на мобільних застосунках, то користувачі зможуть переглядати фільми в дорозі чи при відсутності інтернету. І якщо ми це реалізуємо, то ми очікуємо збільшення залученості наших користувачів за квартал після релізу. В даному контексті залученість – це кількість переглянутих відео поділити на кількість користувачів у відсотках. Після того, як ми розповіли про проблему, розповіли про рішення та описали, яких результатів ми очікуємо досягти, Нам потрібно прокомунікувати наші наступні кроки, якщо ми отримаємо зелене світло. В цьому випадку ми можемо розказувати не тільки про кроки, які ми зробимо або плануємо зробити, а ще й про ресурси, які нам потрібні. Наприклад, нам потрібні люди, нам потрібен час, або нам потрібні якісь технології чи процеси. Це також можна сказати в цій презентації. Давайте подивимось на приклад з додаванням доставки товарів на вказаний час та день. В цьому випадку ми можемо сказати, наприклад, що якщо ми отримаємо згоду, якщо всі зараз згодні з тим, що ми будемо робити цей функціонал, то ми плануємо зустрітися з менеджером служби доставки. Єдиний момент, що треба сказати, коли ми це будемо робити, наприклад, на наступному тижні, щоб зрозуміти, як ми можемо взагалі реалізувати цю послугу. А після цього ми сходимо в гості до тімліда розробників, щоб зрозуміти, скільки часу займе додавання цього функціоналу на сайт після того, як ми поговоримо зі службою доставки. Ну і як результат, нам, як дизайнерам, потрібно десь два-три дні, може більше, може менше, щоб передати цей дизайн в розробку. Або у випадку завантаження відео на мобільних застосунках ми можемо сказати, що ми підготуємо моки, там тексти і передамо їх розробникам в цьому спринті, але ми, ми вже попередньо сходили в гості до тімліда розробників, і він там оцінював цю роботу десь в два-три спринти на бекенді і десь спринт, щоб оновити мобільні застосунки. Але в нас немає повноважень поставити йому задачу, тому якщо все ок, якщо ми всі згодні, що цей функціонал потрібно додавати, то, будь ласка, хто із нас поставить йому задачу? Скоріше за все, це, наприклад, буде якийсь або проєктний менеджер, або продуктовий менеджер. І в такому випадку ми можемо попросити, щоб продуктовий менеджер, який відповідає за цей напрямок, наприклад, якщо він погоджується, або якщо стейкхолдери погоджуються з цим функціоналом, він поставив цю задачу. Зверніть, будь ласка, увагу, що наступні кроки – це більше рекомендації, аніж реальні кроки. Тобто ми показуємо, що ми готові імплементувати цей функціонал, ми готові брати відповідальність і ми знаємо, що потрібно робити, як його імплементовувати. Скоріше за все, такі наступні кроки можуть кардинально помінятися, і це нормально. Ми просто готуємось до переговорів, роблячи свою частину. Комунікуючи наше рішення стейкхолдерам, ви в будь-якому випадку стикнетесь зі зворотнім зв'язком. І цей фідбек може бути як позитивним, так і негативним. В цьому випадку я раджу використовувати такий фреймворк. Спочатку ми дякуємо за те, що нам дали цей фідбек. Наприклад, дякую, що розповіли про цей важливий аспект. Ми не досліджували цю проблему з цієї сторони. Ми таким чином виражаємо повагу.
Потім ми стисло підсумовуємо те, що було сказано стейкхолдером. Наприклад, якщо я правильно вас розумію, то можуть виникнути складнощі з доставкою товару на вказаний час та дату, адже ми користуємося послугами партнерської логістичної компанії. Ми таким чином усуваємо непорозуміння, тому що ми можемо зрозуміти це неправильно або якось інакше, ніж, як сказав стейкхолдер, і зробити з цього неправильні висновки. А таким чином ми переконуємося, що всі знаходяться на одній і тій самій сторінці. І після цього ми підготовуємо відповідь. Ми показуємо, що ми готуємось до цієї відповіді. Наприклад, згоден. Це може ускладнити реалізацію цього функціоналу. Тому давайте повернемось до слайдів з проблемою, щоб разом із вами знайти рішення. Ми таким чином даємо пас стейкхолдерам і кажемо: окей, ваш фідбек важливий, ми чогось не знали. Але нам здається, що цю проблему можна вирішити. Тому давайте разом придумаємо якесь рішення. Можливо, у вас воно є. Або можемо сказати щось на кшталт «згоден», це може ускладнити реалізацію цього функціоналу. Тому давайте ми сходимо, поговоримо з менеджером з цієї сторонньої логістичної компанії, або з кимось із нас, із, із нашої компанії, хто віддає ці замовлення, виправимо цю презентацію на основі цих даних і зберемося, наприклад, в цей же день на наступному тижні. Таким чином, ми показуємо, що ми готові відповідати за наше рішення і готові його драйвити та адаптувати до нових умов.